Героям слава, вітаю вас.
А так, давайте розбиратися дійсно, навіщо була Московії Болгарія, що вони там хотіли зробити. І тут теж, наскільки важливо те, що це вдалося попередити, бо ми от зараз бачимо, що в Білорусі у двадцятому році свій вибір не змогли відстояти, ну і це все закінчилося в тому числі от танками і тим, що ми зараз там бачимо.
Ну, як на мене, це все дуже банально і просто. Банально в сенсі ведення російської політики зовнішнього впливу на країни також і Європейського Союзу. Угорщина до певної міри там вплив, ми знаємо, який проявляється за рахунок лояльності. Ну, я б сказав би, навіть не лояльності Орбана, а того, що Росія має дуже хороший компромат на нього і тримає його там у відповідних вуздечках. А що стосується Болгарії, то мені дещо схожа історія з Сербією. Звісно, Сербії все не складається в Росії на даному етапі. Вучич там заявляє деякі позиції, відмінні від бажань Путіна. Він говорить про навіть можливість розміщення баз НАТО в себе в країні. Ну, також Сербія не визначилася. А Болгарія – це один із майданчиків був, де Росія намагалася встановити не те, що там владу, а формалізувати свої групи впливу. Тому це абсолютно, як на мене, не дивно. Я думаю, що ми дізнаємося ще чимало таких речей. Інше питання, що е, якщо згадати, до прикладу, історію з тими ж самими жовтими жилетами у Франції, які, до речі, проявили себе буквально от нещодавно, там також масові акції протесту були пов'язані з цим. Ми чимало чули інформації про те, що там був російський вплив у попередні роки, і Макрон також, ви ж бачите, дуже лояльний до Путіна, да, чомусь, ну, хоча, направду, Франція допомагає нам. Тому я от зараз, малюючи такі маркери по карті Європейського Союзу, країн Старої Європи, Нової Європи, Східної Європи, зокрема, то треба зважати на те, що Росія не полишає своїх планів все-таки впливати на внутрішню політику країн, які допомагають Україні. Бо Болгарія, ну от як стало відомо нещодавно, з, з офіційних повідомлень української влади, направду багато нам допомогла на перші місяці широкомасштабного вторгнення, боєприпасами, паливом і так далі. Це добре, хоча ну, ми так відносимося до Болгарії дійсно скептично, ну, особисто я, тому що ну, не вважати її там е, хоча б частково проросійською складно. Все-таки є там ще душок цього Совєтського Союзу, він залишається. Я думаю, що час вимиє ці всі речі, і от те, що влада Болгарії чітко спрацювала, придушивши цей заколот, зараз ну, ми можемо, я можу довіряти лише тому, що опубліковано, але знову ж таки деталей ми не знаємо. Але якщо взяти от за точку відліку, що ця інформація правдива, то молодці, все, що можу сказати. Так, uh-huh. так тримати.
А з іншого боку, пане Валерій, а яка там а, сфера інтересів Росії в цьому регіоні? Що їх там цікавить?
В якому? В, в, в Європі?
Чи, а от у Болгарії, наприклад, ну от у Сербії, чи, чи це...
Ні, ну ми ж говоримо, що це країни Східної...
Угу.
Ні, ми ж говоримо про що це країни Східної Європи. Так само, як Балканський регіон, Болгарія, а, ну, врешті-решт, знову ж таки, я не випадково згадую Угорщина, незалежно від того, да, які тоді інтереси у Росії в Сирії, да? Вона ж таком, там, також там проявляє свої інтереси. А так само інтерес...
Чи, чи вони за меті собі ставлять нестабільність, ці точки нестабільності створення?
Ну, вплив на ситуацію через формування певних джерел нестабільності.
Угу.
Так, абсолютно. Тому тут ну, політика, як і раніше була, залишається такою. Це, знову ж таки, друзі, мало чим відрізняється в цій частині Росія сьогоднішня від Росії там імперської, це часів ем, Миколи Другого, до прикладу, чи там навіть Петра Першого. Ну, окей, давайте Петра полишимо. Путін сказав, що він його переплюнув, він класніший, ніж Петро Перший. Да? Він зробив Азовське море внутрішнім російським, як він вважає. Ну, це таке, у хворій уяві нехай буде. А все решта абсолютно так і залишається. Інше питання, знаєте, смогу ли, да, удержать? Оце от питання. Бо одна справа хотеть, а друга, друга справа мочь. Я спеціально зараз говорю російською мовою, щоб там хто слухає, да, то розуміли. Бо борошно, воно справа така хороша. <laughs> Я зараз жартую, звісно, <laughs> немає сечі терпіти це борошно. Намагання, звісно, вони правильні, да, контролювати там до якоїсь певної міри політичні групи впливу в окремих країнах, і це окей. Дуже вдало Росія в цій частині проявляє свою політику в країнах Африки, до, до прикладу, і вже дуже давно, ще з часів Радянського Союзу. В Європі, звісно, що не так все просто. Але ж навіть в часи югославського конфлікту, то Росія дуже активно долучалася там до процесів, ми це знаємо, і вони навіть і до сьогодні на цій темі дуже серйозно спекулюють. Тому вони надалі, тут просто нам треба розуміти, що Росія ж і надалі, от навіть після поразки, вона намагатиметься впливати на політику інших країн. Я не сумніваюся у цьому, тому що ще групи там пропутінські, вони будуть залишатися. Якщо брати, наприклад, і після розпаду Радянського Союзу Росію, її ж не, не можна розділяти на допутінську, післяпутінську. Багато речей, які починав Єльцин, Путін продовжує. Ну от реально, давайте згадаємо, хто е, створив ідею створення, ну, перепрошую, хто започаткував ідею створення союзного государства з Білорусі. Це ж не ідея Путіна була, це ідея Єльцина. Хто розпочав Придністровський конфлікт? Так, він бере початок ще часів Радянського Союзу, але його активно підігравав хто? Єльцин. Тобто Єльцин і послідовники його Путін, ну вони, як на мене, одного поля ягоди, абсолютно. Я маю великий сумнів, що, наприклад, наступник Путіна, як він зараз там Патрушев мостить дуже свого сина, да, Дмитрія, от прийде Дмитрій і скаже, я буду зовсім по-другому, да, я буду як Навальний. Бо якби він так, хоча б, да, знову таки, для мене це знову не ідеал, бо е, за цей бутербродний Крим, за кримний бутерброд складно це забути.
Ну, слухайте, ну, давайте так, ну, росіянин, він і є росіянин, який би він не був, ліберальний, опозиційний.
Я, ні, ні, я, я завершу, я завершу. Так, так. Ну, тому наступник.
Це я просто зараз у ефірі просто слово росіянин вживаю, щоб не сказати друге, яке я насправді думаю, інше слово. Ну, але давайте говорити відверто, яким би вони не були, це є росіяни, у них оцей імперіалізм реактивний, він у них є.
Так, звичайно, про це я говорю, да.
Угу.
Він залишається, він буде, він нікуди не подінеться.
А А так, і на це теж дуже важливо зважати, і дуже важливо це брати до уваги під час різних також ухвалень рішень наших партнерів в тому числі. От, до речі, дійсно, якщо говорити про допомогу, то в перші місяці війни Болгарія таємно постачала Україні до тридцяти відсотків всіх боєприпасів, а також сорок відсотків дизельного пального. Це вже Велт провів видання таке розслідування. В основі нього інтерв'ю із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, екс-прем'єр-міністром Болгарії Кирилом Петковим та екс-міністром фінансів Асеном Васильєвим. Офіційно Болгарія була проти постачання Україні зброю, а саме через свою залежність від Росії. Саме тому деякі члени болгарської коаліції стали на бік Кремля. Проте Пєтков, за словами Кулеби, вирішив стояти на правильному боці історії та допомогти нам протистояти набагато сильнішому ворогу. Тому постачання відбувалося неофіційно через компанії посередників, зокрема в Румунії, в тій самій Угорщині, до речі, та у Польщі за кошти США та Великої Британії. Тобто, як би там не було, все ж таки Болгарію назвати країною, яка є союзником Росії чи сферою впливу Росії, ми не можемо.
Ну, принаймні поки що. Да. І тут можна говорити так, що знайшли аргументи наші союзники для того, щоб переконати владу Болгарії, що треба діяти саме в такий спосіб. Тому що важливу деталь ви зазначили, що за рахунок коштів Сполучених Штатів Америки і Великобританії. Тобто це все відбулося. Тут є, я ж не випадково говорю, що е, ну, одна справа воля уряду окремої країни, а інша справа – це допомога наших союзників у переконанні цих урядів. Ну, до прикладу, зараз стало відомо, що, наприклад, Ізраїль також нам постачає, постачав снаряди, але зі складів Сполучених Штатів Америки. Втім, влада Ізраїлю не чинила опору. Звісно, можна говорити, що Ізраїлю відносини зі Сполученими Штатами Америки дещо інші, ніж у Болгарії зі США. Але можна навести ще один паралельний приклад, який на мене свідчить про те, що все-таки, заручаючись підтримкою таких потужних світових гравців, як Великобританія та США, можна діяти дещо в інший спосіб, як, наприклад, Польща, яка сказала, що незалежно від рішення Олафа Шольца, ми танки «Леопард» в Україну поставимо. Я думаю, що тут також є підтримка країн дуже потужних, які нам допомагають. Ну, це моя особиста думка. Але це окей, це нормально, треба формувати антипутінську коаліцію більш рішучу. В цій частині добре спрацювала з Болгарією. Честь і хвала нашому дипкорпусу.
А так, дійсно, тут е, теж треба відзначити і віддати належне нашим дипломатам. Дуже велику роботу вони зараз роблять для нашої перемоги. Так, про Сербію ви також згадували, найближчим союзником Росії у Європі вважають цю країну. І тут же кажуть про те, що остаточно, остаточно відвертається Сербія від Москви. Зокрема, президент країни Олександр Вучич заборонив вагнерівцям вербувати сербів на війну в Україні. Активісти навіть подали скаргу до прокуратури на П В К «Вагнер» та вимагали порушити проти російської структури кримінальну справу. А крім того, уряд республіки вирішив надіслати Києву гуманітарну допомогу. Водночас Східний партнер країни-терориста Іран також зробив несподівану заяву. Міністр закордонних справ країни казав, що Тегеран не визнає входження до складу Росії тимчасово окупованого Криму. Також відділення від України Донецької та Луганської областей. Нагадую, це цитата від ем зе ес іранського. Ну, тут щодо іранського ем зе ес, слухайте, вони багато чого казали, того, що ми ставили під сумнів. Ну, давайте Сербії вже з Європою тут остаточно закриємо питання, розберемося. До речі, Вучич також говорив про Крим, про Донбас, також робив неоднозначні заяви. Чи можемо ми взагалі зараз говорити про те, що втрачає Росія вплив над цією країною, чи це якась може бути просто політичні заяви, які зараз Вучичу вигідні?
Ну, я не поспішав би Сербії про однозначність висновків, тому що серби дуже послідовно впродовж багатьох років чотирнадцятого року залишаються прихильниками Росії. Вони приймають участь у спільних заходах та далі, тому подібне, тому з сербами ситуація непроста. Але якщо згадувати минулий рік, коли я не випадково говорив про розміщення баз НАТО і можливість розміщення російських баз на території Сербії, тоді Вучич зробив чітку заяву: російських баз тут не буде. Але він не виключив присутність саме баз НАТО. Справа в тому, що після початку широкомасштабного вторгнення так складається картина, що вплив дійсно потужних країн світу, я не випадково говорив зараз про Великобританію і Сполучені Штати Америки, саме країни поза Європейського Союзу, він доволі потужний на країни Східної Європи, саме в частині їх переконання загрози російської агресії. Ви дуже вдало говорили про інші приклади країн, які там типу визнають, да, анексію Криму, мається на увазі як незаконну, тобто вони не розділяють територію України, але в той же самий час толерують Україні, ну, Росії, перепрошую, ну, до прикладу, та сама ж Туреччина або Китай. Вони ж також говорять, що е, Крим – це Україна всі роки, але так само, ну, залишаються в сфері впливу е, частково, да, Росії. Втім, якщо говорити зараз про Сербію і порівнювати, наприклад, з історією Китаю вже, тому що зараз от таких прикладів можна багато наводити, то минулого року пригадаємо, що проводилися зустрічі на дуже високому рівні, рівні міністрів закордонних справ і радників країн між Сполученими Штатами Америки та Китаю в Італії. Тоді дуже чітко переконали Китай, що він не надто допомагав Росії. А нині взагалі, дивіться, Китай змінив свою позицію дуже серйозно по відношенню до Росії і агресії. І взагалі сказав, що ми не знали, що там Путін збирався нападати. Та сама історія Сербії сьогодні. Так, всі розуміють, що Вучич залишається дуже залежним від Путіна в багатьох питаннях, але публічно він про це вже говорити не буде. Тому це ігра на публіку, але такі сигнали, вони дуже важливі. Бо коли ти виходиш з публічною заявою про те, що ні-ні-ні, ми це не визнаємо, це означає, що дипкорпус працює у всьому світі. Дуже слушно ви згадали за Іран. Ну, взагалі заява резонансна.
Ми, знаючи, так, з великою долею ймовірності, що Іран постачає дрони до Росії, навіть балістичні ракети, є думки про те, що вони мають вже балістичні ракети, так, росіяни іранські, але він не підтримує політику Росії в усіх сферах і сенсах, тому що війну, тим паче, він е, фактично засуджує публічно. Чому? Тому що є зовнішній тиск, дипломатичний, санкційний, в тому числі. Ірану треба рухатися кудись далі. Він не може завершити, залишитися лише у контексті співпраці з Росією, військовою і так далі. Це його обмежить, хоча Іран по потужностях набагато більший. Те саме тут історія з Сербією. Плюс до того, треба все-таки зважити, що дуже серйозний аргумент проти Вучича сьогодні має Косово. Давайте не забувати про сербсько-косовський конфлікт, який також можуть активно розігрувати як карту регіонального рівня для того, щоб тримати е, позицію Вучича публічно в контексті антипутінської. І це окей, це працює, тому все нормально, все, все йде. Я ну, тішуся з цього, ну як до певної міри, звичайно, тішуся, що серби сьогодні займають таку позицію і чітко висловлюються проти вагнерівців, які залазять всюди. Не треба цього, звісно, це, це дуже добре, що їхні можливості обмежуються.
Угу. А, так, до речі, ну, а теж я розумію, заяви ем зе ес Ірана, вони були від початку такими, що вони, мовляв, не мають зараз жодного а, стосунку до того, що там Росія щось отримує. Ну і з іншого боку, це ж не з Міністерством оборони Ірану, так, ці контракти зараз Росія бере на постачання дронів і, не дай Боже, тих ракет балістичних. Тобто тут треба, чи, чи тут треба розрізняти заяви політиків і оцю співпрацю?
Чому не, не з міністерства?
Чи це через Міністерство оборони, це на урядовому рівні ця співпраця? От, до речі, отак, а додам, просто в Офісі Генпрокурора вже не сумніваються в тому, що Іран причетний до виробництва і постачання дронів Р Ф.
Ну, послухайте, справа в тому,
Я так розумію, відповідні експертизи були проведені, отримані результати.
почитайте, почитайте російські телеграм-канали, вони кажуть, що ми сумніваємося. Ну, от реально, от я буквально перед вашим ефіром.
Ну, знаєте, я, у мене нема просто вже, знаєте, зараз така ситуація у нас, що додаткового стресу не хочеться собі в житті.
А хіба хочеш, мусиш?
Ці телеграм-канали треба мати ще силу читати.
Хіба хочеш, мусиш?
Так, це точно.
Мусиш читати, тому ознайомлюйся. І треба просто зважати на те, як це подають. Це дуже добре, що ви піднімаєте цю тему. Звісно, там москалі нас не дивляться нині, але то їхня справа. Ми маємо світу доносити.
Ну, може, дивляться та не розуміють нічого, вони ж не розуміють українську.
Все вони чудово розуміють, повірте мені, все вони розуміють. Вони, наприклад, коли дивляться мої там стріми на мене на ютуб-каналі, то навіть дописують такі речі, що просто жах. Але я не про те нині. І російською, да. Тобто все вони перекладають, їм цікаво, що тут думають, що говорять, але залишається, знаєте, в парадигмі цієї своєї пропаганди путінської. А стосовно історії з Іраном, ну, я схильний все-таки, повторюся ще раз, думати, що санкційний тиск на Іран, він дуже потужний. В тому числі і що стосується саме питання Близького Сходу. Зверніть увагу, що впродовж останніх кількох місяців протести в Ірані притухли, хоча там дуже серйозні репресії по відношенню до місцевих мешканців, дуже серйозні.
Далі, ситуація на Близькому Сході більш-менш стабілізувалася, ну, принаймні вона перебуває в тихому руслі, я так скажу, поки що серйозних випадів нема. Туреччина відмовилася поки що від своєї наземної операції в Сирії, а це все е, також пазли одного великого близькосхідного е, поля. Тому зараз мені от видається, що саме в цій частині от дипломатичні рівні вони відіграють дуже велику роль на тлі війни Росії проти України. Всі ж ну, підказують, що дивись, якщо ти будеш зараз підтримувати Росію, тобі завтра буде зле. Китай, Туреччина сьогодні потрішки перевзувається також, намагається десь щось кудись там виторгуватися, ну то окрема історія. Іран так само зараз, що ми говоримо. Зверніть увагу, після як дещо змінилась позиція Саудівської Аравії після візиту туди Джорджа, Джорджа Буша, прости господи, <laughs> Джозефа Байдена восени минулого року. Тобто ця вся гра велика, геополітична, вона триває, вона дає свої результати. Сьогодні світ розуміє російську небезпеку, російську агресію. І не всі готові відверто її підтримувати. Звісно, є там позакулісні зв'язки. Я не виключаю те, що саме Китай і Іран постачають і дрони, Китай постачає якісь там товари подвійного призначення, завдяки яким вони виробляють балістичні ракети, маю на увазі Росія, вона все-таки тридцять-сорок штук робить за твердженнями нашої розвідки. Тобто є ще ці зв'язки, але їх розривають, розривають, розривають. Тобто в цій частині працюють. Ізоляція Росії відбувається дуже потужно, і це наближає нашу перемогу. І це плюс.
Це величезний плюс. І, до слова, про Китай ви також згадали. Буде візит достатньо серйозний до цієї країни.
Так.
Туди їде пан Блінкен, і Україна буде на порядку денному під час цього візиту. Отже, Сполучені Штати збільшують підтримку України, і позиція Китаю щодо війни, ймовірно, стане однією із провідних тем для обговорення під час візиту державного секретаря США Ентоні Блінкена до Пекіну, який запланований вже на початку лютого. А ось така, ось такий візит, дійсно, що, що нам від нього чекати? Бо я так розумію, зараз є оця біполярність, так, США і Китай, і від цього візиту багато чого залежить.
Я в цій частині завжди говорю, давайте ми згадаємо історію минулого року, візит Пелосі на Тайвань. От щоб розуміти, да, от контрастність. Тоді, на тому етапі, в ті дні ми очікували війни Китаю-США, ну реально, за великим рахунком, так же би і було.
Ну так, буквально у прямому ефірі всі спостерігали, боялися, що зараз розпочнеться Третя світова просто.
А тепер,
Як сідає літак Ненсі Пелосі, так.
а тепер держсекретар США, да, а тепер держсекретар США з офіційним візитом у Пекіні. Ну, мабуть, ще як там три-чотири місяці назад ми про це думати не могли. Ну, для мене це просто сенсаційно.
Ну, але, але так, тут хочу також, знаєте, згадати і саміт Великої Двадцятки на Балі, і зустріч Джо Байдена із Сі Цзіньпіном.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. В переддень проведення саміту, супер приклад, я його завжди також навожу. Дякую за те, що підказали мені про нього, бо тоді ще до початку офіційної частини сформувалася візуальна картинка, на що всі мають звертати увагу. Співпраця США і Китаю. Оце на сьогоднішній день. Звісно, це буде непросте рішення.
Так, тут так, нагадаю просто глядачам, що вони вийшли тоді достатньо такі, довго ця зустріч тривала, і лідери з неї вийшли достатньо у доброму гуморі.
Ну, принаймні, на публіку так видавалося, що там за лаштунками це не важливо, але якщо пригадувати зустріч, саміт у Женеві Путіна і Байдена, тоді вони вдвох не вийшли. Вони вийшли по-різному, а цього разу вдвох. Це означає, що Китай залишається в інтересах США, так само, як і навпаки, і їхня співпраця буде поглиблюватися. І це добре. Тому, звісно, я лише можу зараз говорити, от аналізуючи такі візити і все, про хороші речі, про формування максимально широкої антипутінської коаліції. Так, в ній дехто буде агресивніше виступати проти Путіна, десь хтось менш агресивно, але найголовніше, як на мене, в цій частині м- дати зрозуміти а, партнерам, які вагаються, не співпрацювати з Путіним. Оце найго-, ну, це, це дуже, дуже класний здобуток. От, до прикладу, згадайте минулого року відмова прем'єр-міністра Індії зустрічатися в щорічному форматі з Путіним. В щорічному. Це взагалі була сенсація, тому що Росія це виставляла завжди як...
Я так розумію, це через ядерну загрозу, так? Загрозу застосування ядерної зброї було таке рішення ухвалене.
А так, а так само ж підписана спільна заява і Сі Цзіньпінем за, за підсумками саміту Великої Двадцятки, пунктом першим було саме ядерна зброя. Китай тоді говорив про небезпеку застосування Росії ядерної зброї. Тобто з неадекватами говорити ми не будемо, і співпрацювати також. Це серйозний посил. Путін неадекват. Ну, звісно, що дехто залишається, там, ну, до прикладу, країни Центральної Азії, що залишаються, схильні до нього, мають на увазі, на увазі формату Д К Б, але всі більш-менш притомні, як то і Сі Цзіньпін, бо там, хоч і має він комуністичний режим, зараз відкинемо, але розуміє, от принаймні розуміє небезпеку того, що Росія просто грається цією ядерною зброєю і дуже-дуже непривабливо.
Ну, при цьому не лише він розуміє загрозу ядерної зброї у руках Путіна, також у Китаї достатньо добре вміють рахувати гроші. І, мабуть, це теж неабиякий аргумент був, так, на їхню користь.
сто відсотків.
Ну, все ж таки, Китай – це країна східна для нас, європейців, дуже часто буває незрозумілим їхня логіка. Отже, від цієї зустрічі Блінкена і а, Китай, у Китаї, у Пекіні, я так розумію, декілька там буде яких зустрічей, чого нам, власне, чекати, чи є у нас привід для занепокоєння через цей візит?
Я... Ні, навпаки. Я не думаю, що навпаки, це плюс нам візит. Я, відверто кажучи, ніяких формальних рішень, які б означали там те, що завтра Китай скаже, ми виступаємо на боці країн-членів НАТО, ну я не очікую. Тому що давайте віднесемо нас на рік, рівно, рівно на рік назад, четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у Пекіні була підписана спільна декларація Путіна і Сі Цзіньпінем про нерозширення НАТО на схід Європи. Це дуже цікавий документ. І, звісно, тепер, коли лідер цієї країни зустрічається з держсекретарем фактично лідера НАТО, то це означає, що вони знайшли спільні точки для діалогу. Про що це може бути діалог? Я думаю, що, ну, можливо, не про співпрацю, а принаймні про стабілізацію е, світової загрози Третьої світової війни, е, ядерної загрози. Ну, а далі, можливо, там якісь і будуть вже е, питання технічні, що стосуються співпраці у торгових сферах і так далі, енергетичній безпеці, тому подібне. Але сам факт візиту Блінкена до е, Пекіну, це вже просто, ну, подія. Неважливо, знаєте, чим завершиться ця зустріч. Я далекий від думки про те, що вони не поїдуть і там будуть сваритися або знайдуть якісь там точки, які, врешті-решт, будуть означати там початок війни між Китаєм і США. Ну ні, це абсолютно можна виключати. А те, що цей діалог на, буде спрямований саме на зближення Китаю і США, або хоча б порозуміння, скажімо так, взаємного ненападу, то це більш ніж очевидно, принаймні в найближчій перспективі.
А так, от, до речі, для нас, кажете, нема приводу для занепокоєння через цю зустріч, а на Росії може бути такий привід через те, що Блінкен їде до Пекіну?
Я вас прошу, нехай хоч постріляються. Мені вони, ну, в останню чергу, їхнє хвилювання, ну, відверто скажу.
Ну, слухайте, дивіться, я, я ж, пане Валерію, я просто поясню, що я маю на увазі.
Але якщо це емоційно, це емоційно, я перепрошую.
Дуже багато зараз, ну це взагалі з весни ці розмови йдуться про те, що ну, Китай, як це теж східним культурам властиво, зараз сидить, спостерігає, ну аби потім, а так би мовити, з півночі трошки розширити собі ресурсів і в такому дусі все, от через, чи є от такі занепокоєння, от через це, можливо, може.
Я на даному етапі не бачу можливості Китаю так широко говорити, ну, думати, да, про експансію на території Росії. Будь-яку, там, наприклад, там, військову. Економічно потроху здійснюється, безумовно. А швидше за все, це, ну, не стане предметом для подальших дій і стратегії самого Китаю. Тому що в Китаї сьогодні, як ви правильно зазначили, дуже багато проблем економічних. На тлі дуже серйозної пандемії коронавірусу, саме нині в Китаї там хворіє дуже багато людей, висока смертність, економічної рецесії, величезних проблем в енергетичній сфері, цінність, ціна енергоресурсів дуже зростає, Китай їх споживає надто багато, у китайської влади набагато більше інших проблем. У них дуже висока смертність, і в тому числі через низький рівень соціального забезпечення життя, достатку населення. Тому, як на мене, найголовніше, про що ви слушно зауважували, це налагодження і розширення подальшої економічної співпраці з країнами Європейського Союзу, країнами, можливо, навіть і Близького Сходу. Давайте згадаємо, Сі Цзіньпін був в Саудівській Аравії перед Новим роком з офіційним візитом. І також із Сполученими Штатами Америки. Тому що, якщо згадувати знову ж таки зустріч Сі Цзіньпіня і Путіна у дві тисячі двадцять другому році, вони також підписали ще один документ, окрім там, що стосується розширення країн НАТО, про економічну співпрацю. Вони тоді намагалися збільшити товарооборот між цими двома країнами майже вдвічі до двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Майже двісті п'ятдесят, ну, було сто сорок. Тобто це для Китаю залишався ринком збуту дуже потужно. Ну а тепер сьогодні на тлі економічної рецесії і на Росії, про що говорить дуже багато економістів, і це складно не визнавати, на тлі санкційної політики все-таки економіка Росії потерпає.
То, звісно, для Китаю Росія стає менш привабливою. Як сировинний придаток, да, це там придбання газу, нафти, вони будуть це продовжувати. Але, знову ж таки, тут є і санкційна політика, що стосується обмеження торгівлі енергоресурсами з Росією, також вона буде відігравати ключову роль. Тому я не думаю, що, наприклад, можливе взагалі зближення в майбутньому Китаю і Росії саме через імперські амбіції Китаю, тобто поглинання. Поки що у Китаю трішки інші проблеми. В перспективі так, це може бути, цього скидати з важелів не можна.
Так, зараз такі часи, що нічого не можна відкидати. Ну що ж, будемо слідкувати тоді за ситуацією, аналізувати.
Так.
Пане Валерію, ви нам в цьому допоможете, я знаю. Тоді кажу вам до нових зустрічей в нашому так ефірі.
Залюбки.
Валерій Клочок, нагадаю, до нас долучився.
Дякую.